Всіх вітаю, Автопідбір Київ. Хочу з вами поділитись досвідом по отриманню сертифікату Є-відновлення. Якщо чесно, я не знаю, можливо, мені повезло, можливо, це стандарт для цих процедур, але з першого разу в мене нічого не вийшло. Я в Дію подався ще в двадцять другому році. Як тільки орки вийшли, я за рахунок того, що волонтер перший приїхав на... Ну, ще наші військові заходили, і я зайшов в село під Бородянкою, де в мене був будинок. Значить, в будинку жили орки, прилетіло прямо в двір. Ну, коротше, будинку нема. Власне, я подався, чекав я до двадцять четвертого року, щоб ви розуміли. Ще й маю пільгову чергу, бо багатодітна родина. Власне, ніяких в опрацюванні чи в обробці. Потім я побачив, що перший хтось отримав сертифікат в двадцять четвертому, вирішив знову подати повторну заяву. І це спрацювало. Буквально через два тижні мені нарахували сертифікат. Не знаю, перший раз це був глюк, або, можливо, мені так повезло. Але паралельно з заявою в Дії я е, поїхав в ЦНАП і написав заяву фізичну. Можливо, це спрацювало, не можу точно сказати. І от коли мені нарахували сертифікат, далі почались кардібалети. Виявляється, для того, ну це ще треба знати. Е, у мене була комісія декілька разів, у мене такий талмуд, е, не знаю наскільки листів там заключення комісії про те, що зруйнований будинок. Виявляється, вам для того, щоб вам е, от купити нове житло, вам треба отримати декілька довідок. Тобто купа е, висновків комісії про те, що зруйноване житло, е, зруйноване помешкання, е, вам мало. Вам треба ще з Б Т І довідку про зруйноване житло. Що робить Б Т І в Україні? Вони спочатку приймають документи, потім кажуть, так, постривайте. У вас же там не чисте поле, у вас же там залишки будинку, або фундаменту, або ще щось. Ви ж можете збудуватись там. Я не знаю, це е, ініціатива Б Т І, чи так задумано і було з самого початку можновладцями, але це повний ідіотизм. Вас починають крутити на гроші. Київський Б Т І мені озвучили п'ятсот доларів і чотири тисячі гривень е, офіційних платежів. Е, Бородянські Б Т І озвучили дві тисячі гривень, потім типу чотири тисячі гривень, щоб вони закрили очі на те, що там не все зруйновано. Або бери е, бригаду, наймай, равняй це все з землею, потім відмовляйся від майнових прав, щоб отримати нове житло. Ну, тобто, взагалі, хто розробляв цей закон, як вони собі це, це бачили? Людини зруйнували будинок, людина має приїхати на місце ще раз, там нема де жити.
Е- і розбирати це житло, ще раз дивитись на це все, переживати це все, розібрати це житло до чистого поля для того, щоб отримати нове. Як на мене, це повний ідіотизм. Але ми маємо, що маємо. Треба довідка з Б Т І, і для того ваш будинок треба, щоб його не було. Ще треба нотаріально відмовитись від е, майнових прав. Е, і треба ще нотаріальну довідку якусь, для що у вас немає майнових прав. Коротше, оці купа бумажок вам ще влетять в добру копійку. Е, якщо ви будете робити в Києві, я вам взагалі е, співчуваю, бо там буде дуже багато грошей. Якщо робити по регіонам, витрачати час їздити туди, ну буде трошки дешевше. Е, ще так цікаво, е, треба для Б Т І треба довідка про те, що ти, е, про те, що зруйноване твоє житло, нотаріальна, а у нотаріуса треба довідка з Б Т І. Коротше, кого ви вмовите першого, хто вам дасть довідку для того, щоб підтвердити у другого довідку? Ну, такий ідіотизм. Це, ну, відверто кажу, я так намагаюсь скоренько, можливо, колись вийде більш е, розвернутий е, запис, але, ну, відверто, ще на стадії отримання сертифікату, розумієш, що цю бюрократію ми не подолаємо совкову ніколи. Якщо чесно, можливо, хтось послухає мене з тих, хто приймав цей закон, можливо, внесуть якісь коригування, бо, ну, відверто, це знущання над людьми, яких і так зруйноване житло. Слава Україні! Ми переможемо! Автопідбір Київ.